Всіх вітаю ще раз. Сьогодні у нас цікавенький огляд. Це набір для початківця, який поїде в Чехію. Зробив накладну, все як потрібно, інвойсик, чеки і тому подібне. Що у нас тут є цікавенького? Людина хоче займатися шкіряними виробами і робити і ремені, і шкіргалантерею, гаманці, сумки і тому подібне. Почну я з того, що не потрібно відкривати та розказувати, що це таке. Коврик, ножиці кравецькі, ну вже запаковані, шило, ніж леза, це я дарую, слікер сандалового дерева, пробійник овальний, токонолі та клей від сейва. Це ось одразу набір пряжечок на 4 ременя, ну, з тренчиками металевими. Гвинтики. Це вже запакований на 4 ременя. 4 набори під створення ременів. Лінійка. Скотч двосторонній теж іде в подарунок. Зразки шкіри Crazy Horse. Закрило шаблончик на ремінь подаруночок, лопатка подаруночок, кутовий шаблончик подаруночок. І людина попросила йому дати шматочки, щоб він потренувався. Це звичайна шкіра хромка. Це шматочки в мене залишились з преміалки. Це колір тютюн Ацтека, Аляска Неро. Це артикул Crunch називається. Ебано, Міссурі темно-синій, Неро. Ну, зрозуміло. Тобто шматочки, щоб потренуватися, щось поробити, відчути інструмент. Тут же запакована шкіра метр квадратний чорного крейзі і шматочки крейзі коньяк, крейзі тютюн, теж все завернув. Із цікавенького скальпель для шкіри. Я його намагався нормально запакувати. Найпростіший звичайний крізер. Французька стамеска на 6 мм. Револьверний дирокол. Ось такий потужний. Іде одразу з напильником для підточування оцих ось пробійничків. Дуже зручна та цікава моделька. У неї спеціально є жолобки для того, щоб рівномірно можна було знімати фасочку. І в наборі одразу стержень та наждачна бумага для заточки кромкоріза. І найцікавіше, набір від японської компанії Oka. Відкриваємо. Дуже гарно все складено. Фірмова наліпка. Все таке в конвертику, обережненько. Оп. Так, випали у нас голки 3 штуки. Спробую показати, щоб не пошкодити, щоб до клієнта, до замовника все нормально дійшло.
Така є інструкція. Хто фанатіє за японською культурою, тому буде дуже-дуже цікаво. В наборі у нас ось така ось плита пробійна, фірмова. Маємо два пробійники, форма діамант, крок 5 мм на два зуби і на 4 зуби. Як бачите, воно спеціальні захисні оболочки, воно знімається, воно схоже на силікончик. Пробійники дуже круті, дуже якісні. І також для нанесення розмітки на 4 мм, для того, щоб нам було видно, де пробивати отвори. Пишіть в коментарях, можливо, чогось тут не вистачає для новачка. Буде цікаво дізнатися вашу думку.